Вітаю в ефірі «Деталі» на 21-му. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Скорочення ставок та добровільне страхування. В Ужгороді медичні новації. Для кого і що вони означають, розкажуть наші журналісти. Шанс на життя для маленької Віки. 60 тисяч євро треба зібрати на операцію дівчинці, яка живе без стравоходу і ніколи в житті не їла смаколиків. Батьки просять про допомогу. Нові правила для переселенців. Відтепер усі довідки будуть безстроковими. Ужгородські лікарні прийматимуть хворих із інших районів тільки за наявності страховки чи за умови укладення спеціальних угод із місцевими адміністраціями. Таке рішення сьогодні прийняв виконком Ужгородської міськради. І це не єдина зміна. Скоротили 25 лікарів-педіатрів та медичних сестер. Куди подінуться скорочення? Чи збережеться у них зарплата? Та більше про обов'язкові страховки у Ірини Крупко.
Кілька днів інтернет майорить гучними заголовками. В Ужгороді скоротять чверть сотні медичних працівників. Причому зроблять це, так би мовити, одним махом. Нині підтвердили, 11 педіатрів та 14 медичних сестер справді більше не працюватимуть у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги, але роботу не втратять.
Власне, працівники, 25 людей, які обслуговують школи і садочки. Це є лікарі і медичні сестри. Вони знаходяться в школах, вони в школах працюють, вони там і залишаться працювати, але підпорядкування буде управління освіти. Тим більше частина медичних сестер давно є вже в штаті управління освіти.
Але це не єдина новація. Уже з 1 серпня лікувати хворих без ужгородської прописки у міських лікарнях будуть тільки із страховим полісом.
Звертаєтеся у заклад медичний, де ви маєте бажання отримати медичну допомогу, а там у приймальному відділенні вас будуть ознайомити із можливими варіантами. Якщо вони подивляться, що ви не з Ужгорода, не з Ужгородського району, а відтак угоди відповідної немає, вам запропонують на вибір ті варіанти, які є.
Серед варіантів укладення міжбюджетних трансфертів. Щоправда, поки така угода є тільки з Ужгородським районом. Тобто жителів навколишніх сіл лікуватимуть в муніципальних медзакладах обласного центру, як і раніше. А от якщо пацієнт, наприклад, з Перечина, огляд у фахівця з Ужгородської центральної лікарні чи пологового буде платним, як і для жителів інших районів. Бо поки угод про відшкодування грошей за лікування не уклав жоден район.
Це звичайні господарські речі, якщо Вам надається якась послуга, ви заключаєте угоду на підставі обсягів тих робіт, вам проплачується чи ви проплачуєте. Це господарські фінансові речі, які повинні здійснюватися на рівні управління цими процесами.
Страховий поліс з 1 серпня у мешканців районів проситимуть у центральній міській клінічній лікарні та у міському пологовому будинку. Лише в Ужгородському пологовому будинку щорічно в середньому 4 тисячі пологів, 45% породіль з Ужгорода, чверть із району. Решта 30% – жительки інших районів. Саме їм і доведеться подбати про страхові поліси. Процедура оформлення цих документів поки тільки відпрацьовується.
Якоїсь конкретної компанії немає. Ми якраз маємо місяць, ми вивчимо всі пропозиції. Я думаю, що однозначно це буде декілька, 5-10 страхових компаній, може і більше. Чим більше вибор буде компаній, більше буде конкуренція між ними, тим якісніше будуть їхні послуги. Ми маємо виходити із вартості ліжкодня в середньому, він порахований. В середньому вартість ліжкодня в нашому пологовому будинку при нормальних пологах – це 250-300 гривень.
Чи не найбільше пацієнтів з районів в Ужгородській міській лікарні? З понад 12 тисяч хворих кожен десятий з-поза меж міста та Ужгородського району. Для лікарні це збитки. Тож страхові поліси, кажуть, необхідність, яка убезпечить і медзаклади, і самих хворих. А вартуватиме таке задоволення як мінімум 1000-1300 гривень.
Це буде цей місяць такий підготовчий, а з 1 серпня вже буде вступати страховий полюс. Тобто люди будуть поступати на лікування, вони будуть купляти страховий полюс. Частина буде коштів йти на їхнє лікування, частина буде йти на нашу лікарню. І, звичайно, людина буде страхуватися від любого нещасного випадку.
Оформити страховий поліс можна буде безпосередньо в медзакладах, переконують лікарі. Виняток – екстрені випадки. Хворих, які потребують невідкладної допомоги, прийматимуть одразу, без перевірки паперів.
Доступ у реанімацію для родичів пацієнтів стає цілодобовим. Мінохорони здоров'я зобов'язало пускати у палату хворого у відділення інтенсивної терапії 24 години на добу. Відповідний наказ набув чинності у середу 29 червня. Його дія поширюється на всі відділення, блоки, палати інтенсивної терапії. Особи, які не є батьками пацієнта дитини, мають право на допуск до неї за умови наявності усної згоди одного з батьків. Одному з відвідувачів дозволяється перебувати біля ліжка пацієнта без часових обмежень. Але у палаті можуть бути не більше двох відвідувачів одночасно. Також гості зобов'язані дотримуватися вимог санітарно-протиепідемічного режиму, визначеного у закладі.
Кілька місяців тому по допомогу до небайдужих для лікування дворічної доньки звертались батьки маленької ужгородки Вікторії Зубко. У дівчинки вроджена вада – відсутній стравохід. Сім'я дуже сподівалася, що операція в Будапешті стане вирішальною і врятує дитину, але, на жаль, попереду ще кілька складних операцій. Зокрема, на серці. Тому родина вкотре звертається до небайдужих. У гостях у дружньої і сильної духом сім'ї побували наші журналісти.
Привіт. А як тебе звати? А я Саша. Дай ручку.
Маленька привітна дівчинка Віка зустріла нас на порозі. Життєрадісна, з великими карими очима, повними цікавості. Жива і енергійна, що й на камеру зняти важко. Смішна і щира, як і всі дітки у 2 рочки. Та з народження маленька пережила вже 3 серйозні операції. У неї вроджена вада, немає стравоходу.
Ми коли сідаємо їсти, то есть, ну, ми їмо, наприклад, вона там, ну, просить і не може їсти. От.
Діагноз називається атрезія стравоходу. Перша операція була при народженні у Мукачівській дитячій лікарні. Друга у Києві, щойно маленький виповнився рочок, третя в Угорщині. Тоді коштами допомогли небайдужі, не допомогло лише лікування. Та попри це, батьки не опускають рук і далі борються за життя своєї донечки з усіх сил.
Тут ще з першої операції як взялися, то есть двоє, типу, ну, настроїлися, що от треба закінчити, треба зробити і все. Ну, то есть, виходу нема. То есть, у нас якби зараз це появився останній шанс, ну, так, наверное, як нам лікарі говорять, останній шанс, і, ну, треба його використовувати.
Жити з таким діагнозом маленькій дуже складно. Харчується вона не з батьками за столом, а лежачи в ліжку через трубочку у животику. Їжу у шлунок вводять лише з допомогою спеціального шприцу.
Ми робимо кожнодневні перев'язки 2-3 рази на день. Це наша трубочка гастростома. Ми потихеньку вводимо десь в районі 5-6 хвилин. Да, так чайчик Віка п'є, да?
Те, що вона бере до ротика, виводиться через маленький отвір на шийці, куди лікарі вивели фрагмент стравоходу. Слина теж виводиться сюди. Тому мама пошила Вікусі кілька десятків шарфиків з марлі, які ще 10 хвилин треба міняти на нові.
Намалюй тут.
На нормальне життя у Віки лише один шанс у італійських лікарів, які вже робили подібні операції успішно. За півроку вони беруться у 3 етапи розтягнути верхню і нижню частини стравоходу і з'єднати їх. Та перед тим доведеться зробити операцію на серці, бо у Віки заслабкий кровообіг. Документи і запрошення на лікування у родини на руках. Не вистачає лише коштів. З 59 тисяч євро, які необхідно заплатити, є шоста частина.
Стараємося відкладувати, але не завжди виходить. Але найбільше хочеться, щоб Віка вже була здорова, щоб ми за це все забули. Вікторія буде мати Щасливе, радісне дитинство без болю.
Найбільшим щастям це буде для шестирічного Валентинчика, старшого брата Віки. Він постійно доглядає і піклується про сестру і дорослішає набагато раніше, ніж мав би. Батьки постійно в роз'їздах, а він вдома хвилюється.
Я люблю дуже Вікусю, я хочу, щоб вона була здоровенька. Їй треба операцію зробити, щоб вона була здоровенька. Я цього хочу подивитися.
На прощання ми пообіцяли Вікусі після операції, коли вона буде здорова, принести кілограм найсмачніших цукерок, які вона не буде розглядати на марлечці, а просто з задоволенням з'їсть. Зараз ця маленька, але вже сильна і наполеглива дівчинка мріє про це щодня. Бо є шанс і подарувати їй його можете саме ви. Коли купуватимете собі черговий смаколик, згадайте про Віку, яка без нашої допомоги його ніколи не скуштує. І пожертвуйте кілька гривень на рахунок, який бачите на екрані. Довідки для переселенців зробили безстроковими. Раніше їх видавали на півроку. Нововведення мало діяти ще з січня, але, кажуть чиновники, нові документи не видавали, бо чекали, доки спливе термін попередніх. Йдеться саме про довідки про реєстрацію тимчасово переміщених осіб, які дають підстави для отримання соцвиплат. Чиновники відзначають й проблеми. Багато переселенців зловживають держвиплатами, отримуючи гроші одразу у кількох областях одночасно, бо єдиної бази даних нема. Наразі планують підвищити контроль за фактичним місцем проживання таких людей. Створені робочі групи. На Закарпатті зареєстровано майже 3,5 тисячі переселенців, які отримують адресну допомогу на проживання та оплату комуналки. Дітям та пенсіонерам щомісяця нараховують 9 сотень гривень, працездатним дорослим в половину менше. Нові безстрокові довідки будуть написані від руки і видаватимуться тільки після ретельної перевірки.
Є такі поняття, як підстави для скасування дії довідки. Тобто ви повинні знати, що вашу довідку може скасувати внутрішньо переміщеним особам, які є дійсно постраждалі і внутрішньо переміщені особи. Немає чого боятися.
Довідки видає комп'ютер. Програмне забезпечення на сьогодні ще не готове до видачі довідок безстрокових. Тому видається довідка з терміном, термін до, там не пишеться до якого, а вручну управління соцзахисту перекреслює ці слова, що на термін до, і вручну дописуємо безстроково, ставимо печатки.
Продовжуємо. Попереду у випуску такі теми. Хабар на 38 тисяч гривень. На Закарпатті знову зловили нечистого на руку посадовця. Подробиці за мить. Найякісніша питна вода у Виноградові. Результати досліджень підтверджують, жителям саме цього району найбільше пощастило з водою.
Особливий чемпіон. Пауерліфтер з Ужгорода став найкращим у світі з жиму лежачи. Історію спортсмена, який попри вади опорно-рухового апарату, не здається і підкорює спортивні вершини далі. Директора Карпатського біосферного заповідника затримали на хабарі розміром $1500. Таку суму чиновник вимагав за сприяння у передачі в оренду приміщення, яке використовується заповідником.
Це другий поверх у них пустує тимчасово. І ось підприємець хотів орендувати цей другий поверх, за що керівник зажадав таку суму хабара. Його було затримано в одному із місцевих кафе правоохоронцями. Розпочато кримінальне провадження за статтею 368 частиною 3 Кримінального кодексу України. Санкція вказаної статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі.
Найякіснішу воду в Закарпатті п'ють виноградівці. Це показали дослідження Закарпатського науково-дослідного інституту стандартизації і метрології. Йдеться про водопровідну воду. Її склад та хімічні показники досліджували у райцентрах. Саме воду з центрального водопроводу Виноградова при споживанні не треба ні кип'ятити, ні фільтрувати. До того ж, вона не має безпосереднього контакту з поверхневими чи річковими водами, бо подається з артезіанських глибин, сформованих ще у юрський період, а зберігається вона на висоті.
Резервуари чистої води знаходяться на висоті 60 метрів. Два ємкостя по 1000 кубометрів подається з глибоководних, з підземних артезіанських свердловин глибиною 50 метрів вода по трубопровідній мережі. Тобто вона по всім лабораторним аналізам відповідає вимогам теперішніх ОСТів.
Вода середньої твердості якраз добра для організму, бо якщо мала твердість, тоді вона вимиває кальцій із кісток. А якщо великої твердості, то теж може давати, може на шлунок шкодити, там, у кого низька кислотність, чи може якісь там кальцієві відкладення робити в судинах. Ну, взагалі не рекомендується тверду воду пити.
У гостях у 21 каналу два десятки діток з літнього мовного табору завітали до нас на екскурсію. Побачили, як створюються новини, та навіть самі спробували себе у ролі ведучих. Спочатку ознайомилися із роботою журналістів та операторів, сміливо брали коментарі один у одного і знімали все це на камеру. Також пройшли справжній процес підготовки до ефіру, сумлінно виконували вправи на дикцію та артикуляцію мовлення, вчили скоромовки. Після самостійно вели новини і навіть вигадували для телебачення власні рубрики. Наприкінці нашим журналістам дітки зізналися, що робота на телебаченні їх зацікавила, а для декого з'явилися нові мрії – працювати ведучими та журналістами.
Всім добрий день.
Мене звати Влад, я ведучий. Ви на 21 каналі.
Коли я дивилась телевізор, я думала, як це все так робиться. Тепер я це побачила.
Я мріяла бути врачом, але я як побачила, що тут журналіст, оказується, це теж дуже цікаво.
Я тут могла відчути себе журналісткою. Там разные рекламы, все красиво делают.
Після кількарічної перерви спортивне золото. Ужгородець Отто Балог став чемпіоном світу з пауерліфтингу за версією WPA. Про історію повернення нашого особливого чемпіона Анатолій Костюх.
З такої розминки розпочинається день у Ото Балога. Ужгородський пауерліфтер націлився вразити не тільки своїх знайомих, але й увесь спортивний світ.
Ну, до кінця року хочу вийти на 150 кілограм. Вот, до кінця року. А взагалі задача так в цій же вісовій категорії залишитись, то до 67,5, жати порядка 200 кілограм.
Річ в тім, що останні 5 років не тренувався професійно, підтримував форму, але без складних навантажень. Увесь час приділяв своїм підопічним як тренер. А декілька місяців тому його рідні та колеги по штанзі переконали – треба повертатись у спорт.
Коли я вже буду на піки своєї форми, тоді я буду у найсильнішій версії виступати і хочу перейти в професіонали. Тобто я зараз серед аматорів, хочу перейти в професіонали.
Через вади опорно-рухового апарату Ото Балог не може виконувати всі вправи, але такі як жим лежачи, в якому й змагається на світових першостях, рівних йому мало. Це підтверджує й колега по тренажерному залу Іван Дуркот, призер різних українських кубків з бодібілдингу.
Наприклад, в жимі лежачи Отто догнати досить важко. Тобто я стільки, наприклад, не жму, скільки жме Отто в жимі лежачи. Тобто це сильний, сильний показник взагалі не лише як для людини із фізичними вадами, а взагалі як для звичайного відвідувача зала чи також спортсмена, який виступає, який готується до змагань.
А тренер місцевого тренажерного залу Павло Росоха взагалі вважає Ото унікальним прикладом сили волі.
В першу чергу люди, які мають деякі захворювання, вони стісняються тих зал і бояться цієї проблеми, не хочуть займатися. Він молодець, що займається, він добив досить хороших результатів.
Дорогою до своєї мети стати професіоналом і піднімати український прапор над світовими п'єдесталами Ото Балог, окрім виснажливих тренувань, повинен ще й знайти фінансову підтримку. Адже кожен турнір обходиться в кругленьку суму, й іноді саме дорожнеча стає на заваді новим медалям.
На цьому ми завершуємо. Бажаємо, аби ваші новини складалися лише з приємних деталей. Дякуємо за увагу і до зустрічі у наступних випусках деталей.